Почув чарівний звук. Що це? Це з неба почали падати перші сніжинки. Послухайте, як вони співають, спускаючись до землі. Вони падають легесенько, наче пушинки, перетворюючись на сніжну ковдру. Від казкового співу сніжинок зайчик прокинувся, потягнувся, вибачте, і виглянув з нірки та зрадів. Від радощів зайчику захотілося заспівати свою улюблену пісеньку. Хай дівчатка.
Я веселий зайчик, зайчик побігайчик, по лісу стрибаю, пісеньку співаю. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, пісеньку співаю, ля-ля-ля, ля-ля-ля, пісеньку співаю. Я біленький зайчик, зайчик пострибайчик, по сніжку стрибаю, зимоньку вітаю. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, зимоньку вітаю, ля-ля-ля, ля-ля-ля, зимоньку вітаю.
А ну пробуємо разом зі мною. Ой-ой-ой, щось вітерець стає сильнішим. Розгулялася справжня метелиця. А ну як голосно. Після снігової заметілі зайчику стало холодно. Аж раптом він почув тепло, яке зігріває його лапки. Як лапки гріються.
Це були теплі сонячні зайчики, які виблискували на сніговій галявинці, запрошуючи його до веселої. Малятка можна сказати лапки до зайчика, або вушки, або ще й хвостиком покрутити.
А тепер ти так роби, лапи вгору підніми, веселіше, не зівай, разом з дітками махай. Рівноваги не втрачай, разом з нами присідай.
Нам можна і так.
Досить всім нам присідати, час прийшов вже покружляти.
І тут можна акцентувати увагу, що музика змінилася на повільну, легеньку.
А тепер усі завзято будем весело плескати.
Молодці, мені так сподобалося. Вперше. Дякую вам, Олег Мамай.